Я всіх вітаю. Сьогодні ми з вами будемо говорити про відкриття трьох цілих трьох інтеграційних центрів для біженців у Польщі у трьох великих містах. Тож раджу дивитися відео до кінця. Сьогодні ми розберемо коротко е, окремо кожен центр для того, щоб ви знали, яку допомогу там можна отримати. Тож е, переходимо до нашої з вами теми. Фундація Адра Польська відкрила три інтеграційні центри для біженців з України у Любліні, Варшаві та Бидгощі. Згідно з інформацією з офіційного сайту цієї фундації, посилання я, до речі, залишу в описі під цим відео, у центрах комплексної фахової допомоги біженці з України, які вирішили залишитись в Польщі, отримують психологічну та кризову допомогу, консультації з питань профорієнтації, працевлаштування, інтеграції до польського суспільства, юридичні поради, допомогу у вивченні польської мови, послуги з перекладу та навіть денної опіки для дітей. Отже, тепер давайте поговоримо про кожен з цих центрів окремо. Яку ж допомогу надає центр у Варшаві? Це юридичні та професійні консультації, курси польської мови, допомога в офіційних питаннях, пов'язаних з життям в Польщі, індивідуальні консультації та психологічні поради, допомога у подоланні стресу і воєнної травми, підтримка в умовах кризи, денна опіка для дітей. Контакти центру у Варшаві я також залишу в описі під цим відео і так залишу їх по кожному з центрів для того, щоб вам було зручніше їх знайти. Далі переходимо до наступного центру, який знаходиться в Любліні. Там буде інформаційний пункт, там будуть надавати інформацію про місця перебування для біженців, програми фінансової підтримки, допомога в заповненні заявок, таких як п'ятсот плюс і так далі, і так далі. По-друге, це співпраця з фахівцем з інтеграції, який професійно займається темою адаптації, допомагає в питаннях взаємодії з ужентами та отриманням, отриманням фінансування. Далі консультації з працевлаштування та профорієнтації, курси польської мови для дорослих плюс одна дитяча група. Там будуть навчати дітей від семи до дванадцяти років, і в групах буде по дванадцять осіб. Далі психологічна допомога досвідченого фахівця, денний догляд за дітьми на час користування послугами закладу. Тобто навіть якщо у вас є діти, не буде жодних проблем, ви можете їх брати з собою, і там є спеціально навчені люди, які будуть доглядати за вашими дітьми, власне. Далі переходимо до інтеграційного центру у Бидгощі. Яку допомогу він надає, зараз поговоримо. По-перше, це юридичні та професійні консультації, курси польської мови, допомога в питаннях, пов'язаних з життям в Польщі, індивідуальні консультації та психологічні поради, допомога в подоланні стресу і воєнних травм, підтримка в умовах кризи, денний догляд за дітьми.
Також вже є анонс від цієї ж організації про те, що найближчими днями буде відкрито точно такі самі центри в Катовіцах та Зеленій Гурі. І з цього ми можемо зробити висновок, що вони вирішили відкриватися в першу чергу і найшвидше в тих містах, де на сьогоднішній день перебуває найбільша кількість українців, які тікають від війни. Тож слідкуйте за відео, можливо, найближчим часом буде відкриття також і у вас в місті, і ви також зможете користатися послугами подібних центрів, якщо ви проживаєте в інших містах, окрім тих, які, про які ми сьогодні говорили. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Надіюсь, для вас дана інформація була корисною, також цікавою. Буду вдячний за лайки, за підписки на канал. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!